LEVCHYK SPECTRUM HUB у Львові – це центр, який вже 2 роки допомагає дітям з розладом аутистичного спектра, а саме тим, хто був змушений покинути рідні домівки через війну. Тут діти отримують необхідну корекційну допомогу, яка допомагає їм адаптуватися до нових умов життя та соціалізуватися.
Фонд «Майбутнє для України» створив дуже важливий хаб для розвитку діток з розладом аутичного спектру. Дуже важливо в корекції діток з розладом аутистичного спектру комплексний підхід, який в себе включає сенсорно-моторний розвиток, заняття з прикладного аналізу поведінки, логопедичні заняття. Тобто це все є включено в нашому хабі, тобто дітки наші отримують дані послуги.
Серед вихованців центру – це діти з Луганщини, Харківщини, Херсонщини, Запоріжжя та Миколаєва. Для багатьох сімей це місце стало можливістю отримати регулярну підтримку фахівців.
Ми переїхали до Львова під час повномасштабного вторгнення, як і всі шукали прихисток, як і всі шукали безпечного місця. Знайшли його у Львові. Вже тоді розуміла, що син має певні особливості. Це розлад аутистичного спектру. Тож постало питання, а що робити з дитиною? Куди піти, де займатися, де знайти мені сили? Але знала про Левчик, те, що він відкриється ще до того, як він мав відкритися. <laughs> Я знала, що я мушу туди піти. Я бачу великий результат. Син був немовний. Під час навчання запустилася мова, це наша найбільша перемога. Син дуже-дуже любить сенсорну інтеграцію, обожнює АБА, обожнює своїх терапістів, обожнює спеціалістів, дуже любить приходити в Левчик.
В Україні офіційно зареєстровано понад 20 тисяч дітей з аутизмом, але реальна кількість може бути значно більшою. Основна проблема – це доступ до якісної корекційної допомоги та своєчасної діагностики.
Тобто діагноз розладу аутичного спектру ставлять в основному після 4 років, і наша задача не концентрувати свою увагу на самому діагнозі, а на тому, як допомогти нашим дітям соціалізуватися, адаптуватися до звичайних умов життя, щоб бути успішними, щасливими і розвиватися. Для нас є дуже визначальним ефективність нашої роботи, тому наша робота спрямована на те, щоб діти отримали належну професійну допомогу і мали результат, який ми постійно моніторимо.
У лютому центр відзначив другу річницю роботи. За цей час тут пройшли терапію сотні дітей і робота триває. Левчик продовжує допомагати дітям з аутизмом адаптуватися до життя в умовах війни. Сьогодні у центрі для дітей проводять арттерапію, а також підготовку до школи.
Що включає собою підготовка до школи? На що ми робимо акцент? В першу чергу це розвиток соціальних навичок. Ми вчимо дітей комунікувати, взаємодіяти один з одним, працювати з вчителем, з дорослими, з іншими спеціалістами, які працюють в школі. А також ми звертаємо увагу на розвиток комунікативних навичок. Ми вчимо дітей Спілкуватися, знаходити спільну мову. Ми працюємо над розвитком культури мовлення. Ще одна наша така гордість: ми започаткували ще один напрям – це арттерапія. Арттерапія являє собою один із найефективніших, але більш м'яких видів психологічної допомоги діткам, які мають розлад аутичного спектру.
У день народження LEVCHYK SPECTRUM HUB об'єднав вихованців, батьків і фахівців центру. Діяльність центру підтримується коштом міжнародних донорів, партнерів та постійного мецената Вадима Столара. У програмі відкриті заняття, інтерактивні майстер-класи та розваги для дітей. Це можливість не лише підсумувати досягнення, а й нагадати про важливість підтримки суспільства. Головна мета центру – дати кожній дитині шанс на розвиток та підтримку, незалежно від обставин. Нагадаємо, LEVCHYK SPECTRUM HUB у Львові розташований за адресою вулиця Героїв УПА, 80.